Слава Ісусу Христу! Дорогі паломники, паломники надії, ідемо, крокуємо до нашого місця, до славного вічного міста Риму, де хочемо в цьому році звершити наш паломницький хід у цьому ювілейному році. І так як кожного місяця ми дали собі обіцянку, що хочемо крокувати крок за кроком, переглядаючи різні теми, теми, які стосуються нашого життя, які стосуються того, що ми переживаємо і що хочемо пізнати, що хочемо відкрити у цьому ювілейному році для нас. Тема, якою є надія. Надія, яка не засоромить, яка не підведе. Ось тому рухаємося у цьому напрямку, і цього місяця нас очікує тема. Тема є свобода. Свобода та відповідальність. Всі ми знаємо і любимо, так, цей великий заклик бути свобідними, бути вільними, бути людьми, які втішаються цим життям, тому що смак цього життя має запах свободи. Що ж таке насправді є свобода? Перш за все, свобода – це є Божий дар. Бог з своєї великої свободи покликав нас до цього життя і розділив з нами цю прекрасну цінність бути свобідними. Бог є свобідний і Бог кличе до свободи. Божий дар, який лягає в наше життя, стає одночасно викликом, відповідальністю. Що саме цей дар, ця цінність має особливого? Хто, як не ми, українці, у цьому часі війни відчуваємо цінність свободи, за яку боремося, яку відстоїмо, яку вимолюємо у Бога, щоби бути свобідними, щоби бути вільними, щоби поклонятися, вірити лише одному Богові і від нього черпати усю наснагу для нашого життя. Але свобода також інколи може мати неправильне розуміння, чи ми не можемо це сприймати або прочитати для себе як свобідний – це той, хто робить, що хоче. Чи такий вираз, такий висновок про свободу має право на життя? Напевно, ні. Тому що правдива свобода, та, яка проходить від Бога, вона завжди є відповідальністю. Відповідальністю за що? За кого? Відповідальністю за інших. Немає свободи, яка би не мала мірок, рамок свого життя. І граматикою свободи є відповідальність. Відповідальність за інших. Тому що моє життя є важливе, але моє життя є завжди у контексті з іншими людьми. Тому важливо є враховувати цей елемент відповідальністю. Я роблю у моїй свободі прекрасні речі, але ці речі не можуть шкодити і псувати життя іншим людям. Тому свобода – це завжди відповідальність. Відповідальність за своє життя, відповідальність за цей світ, відповідальність за ближніх, з тими, з ким я розділяю це життя. Свобода – це також прекрасний шлях, щоби бути не лише вільними, але у цій свободі відкрити для себе те, що заховане у нас, у кожному з нас. Це є наше покликання у цьому житті. Кожен з нас приходить у це життя і у собі має це зерно покликання, яке потрібно збудити, яке потрібно, щоб воно проросло. І саме свобода – це найкращий шлях, щоб наше покликання реалізувалося, сповнилося, почало дихати, почало пульсувати. Ось тому свобода – це також шлях, у якому я можу розпізнати моє покликання. Багато хто з вас у цьому паломницькому русі, у цій ході ювілейного року, буде також запитувати себе, яке моє покликання у цьому житті. І тому в нашому житті ми можемо бути, дійсно відповісти на наше покликання лише тоді, коли ми є свобідні, коли ми не є зумовлені, сковані чимось або речами, які нас поневолюють. Тому свобода – це шлях, яким ми можемо відповісти на наше покликання. І, напевно, підсумковою точкою свободи буде логіка любові. Логіка любові – це найкращий спосіб виразити нашу свободу. Тому що любов, яка себе дарує, дарує безкорисливо іншим, це також вияв і прояв найбільшої свободи.
Той, хто є свобідний, може любити. І той, хто любить, насправді стає свобідним. Ось ці взаємини між свободою і любов'ю насправді перетинаються. Свобідний є той, хто по-справжньому навчиться любити. Біблійна історія, тут хочу запропонувати один із уривків євангелиста Івана, де Ісус зустрічається з самарянкою. Жінка, яка у своєму житті пережила різний шлях, різні дороги, різні стежки неволі. Пригадуємо собі цей уривок, коли у спекотну годину дня жінка зустрічається біля криниці з Ісусом. Саме у цій зустрічі відбувається діалог. Діалог між Ісусом і жінкою. Жінка приходить по воду і в цю мить не думає, що не зустріне нікого, тому що спека її душі насправді такою великою, що не дозволяла її навіть зустрічатися з іншими через драми, тяжкий стан її життя особистий. Саме тут відбувається зустріч, де Ісус діалогує, де Ісус запитує, де Ісус сходить на рівень жінки і каже її, щоб вона не боялася просити. Просити про воду, яка може втамувати спрагу, яка може втамувати спрагу цієї спеки, яку носить у собі. Жінка відкриває для себе Ісуса у цій розмові поволі, крок за кроком, не знаючи зразу, що це Ісус, Син Божий, який є перед нею і спілкується з нею. Саме цей діалог дозволяє її залишити її цю неволю, в якій вона є в своєму житті, моральному житті, і перейти до свободи. Ісус, наче цей великий педагог, божественний педагог, який бере цю жінку, бере її життя і пробує повести у напрямок свободи. Жінка, переживши цей діалог, відчуває, що вона насправді отримує відповіді на своє життя, на свої драми, любові, які носить у своєму серці.
Саме ця жінка, яка боялася інших людей, тому що ця неволя, в якій вона була, знаходилася в своєму житті, не дозволяло їй також і спілкуватися з іншими. Тому у таку годину спекотню вона ходить і шукає цієї води. Жінка, розуміючи, що сказала всю правду про себе, оповіла все своє життя, стає свобідною від, увага, цього люблячого погляду Ісуса, який дивиться милосердно на неї і каже їй: «Іди, будь вільною». Жінка повертається до свого села і оповідає своїм мешканцям, з якими довгий час не спілкувалася, не чулася, бо боялася, бо відчувала цю неволю. Саме вона стає свідком цієї свободи. Як ця історія може стати насправді уроком для нашого життя? Хочу подарувати тобі і мені цих три запитання для того, щоб ми могли для себе розважити і відповісти. Перше запитання. Коли та з ким я чуюся свобідним чи свобідною? Наступне. Чи у моїй свободі я враховую відповідальність? Те, що роблю в моїх вчинках, яку відповідальність несуть мої вчинки? І третє. Що може стримувати та не дозволяє мені бути свобідним? Бажаю гарних роздумів у цьому напрямку, щоб ми ніколи не сумували за тим, що Господь нам дарує, бути свобідними, ніколи не бути у неволі.